Прісноводне озеро зникло у величезній дирі. Техногенна катастрофа сталася в штаті Луїзіана, неподалік від міста Айбірія на озері Пеньор.
Нью
Ця історія сталася у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. На той час про озеро Пеньор, розташованого в штаті Луїзіана, в С Ш А, мало хто чув.
Сі.
Прісноводна водойма більш схожа на калюжу. Площею п'ять квадратних метрів, а глибиною три-чотири метри, представляла інтерес лише для місцевих жителів, які купалися в його водах влітку, та любителів порибалити. Все змінилося в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, коли тут сталася масштабна техногенна катастрофа, внаслідок якої екосистема озера змінилася назавжди. Восени далекого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на цьому озері компанія Wilson Brothers Corporation шукала нафту на замовлення компанії Техасу. В результаті катастрофи місцеві мешканці та компанії втратили майно на десятки мільйонів доларів. Тим не менш, на щастя, ніхто не загинув. А тепер уявіть. Кінець листопада, погода ясна, справна установка, буровики досвідчені, ну що може піти не так? Тому, коли вранці двадцятого числа бур заклинило на глибині трьохсот сімдесяти метрів, ніхто не міг і припустити, у що в результаті це все виллється. Цілу годину буровики намагались звільнити бур і продовжити роботи. Це не допомогло, а ще почала кренитися сама бурова установка. Робітники, згадуючи незлим тихим словом нестійкі ґрунти, від гріха подалі перебралися на берег і не прогадали, установка незабаром цілком зникла під водою. Сказати, що буровики здивувалися, це нічого не сказати. Адже виявилося, що під водоймою розташовувалася соляна шахта, про яку бурильщики з невідомої причини не знали. А тепер уявіть, які емоції зазнали шахтарі компанії Diamond Crystal Salt, які видобували сіль у шахті чотирма сотнями метрів нижче. Коли шахта почала раптово наповнюватися водою, на п'ятдесят п'ять людей був всього один неспішний ліфт на вісім людей. Остання партія шахтарів уже встигла попрощатися з життям, очікуючи ліфт до пояса у воді, але пронесло. На поверхню, на щастя, вибралися всі, а на поверхні озера в цей час виникла величезна воронка шириною метрів п'ятдесят п'ять, де без сліду зникнуло бурові установки, буксир, одинадцять барж, штучний острів, на якому розташовувався ботанічний сад, двадцять шість гектарів берега, будинки, машини і таке інше. Із шахти вгору бив стометровий водяний гейзер. За три години з озера пішло більше тринадцяти мільйонів кубометрів озерної води, на місце якої прибувала морська вода. Надходила каналом Дель-Камбре і красиво обрушувалася в озеро півсотметровим водоспадом. Найголовнішим дивом в цій історії було те, що вдалося обійтись без жертв. Навіть рибалка, який в той час був посеред озера, встиг врятуватися на березі. Вода, пробуреною свердловиною, пішла в шахту, швидко розмиваючи сіль по дорозі і, відповідно, все сильніше збільшуючи діаметр свердловини. Вона швидко розчинила опорні колони, після чого склепіння шахти впало. Щоб заповнити всі порожнечі морською водою, пішло два дні, після чого потік заспокоївся, а на поверхню, подібно до дохлої риби, почали спливати втягнуті на дно баржі – дев'ять з одинадцяти. Дві десь застрягли. З того часу Пеньор з похмурої прісноводної калюжі перетворився на солоне озеро глибиною під чотири сотні метрів.
Спонсорами шоу
Виступили Wilson Brothers на пару з Техасо, яким довелося виплатити тридцять два мільйони Diamond Crystal Salt за шахту та майже тринадцять мільйонів місцевим за загублене озеро.
та острів з ботанічним садом.